Зело ароматне нам свято віщує, сам Господь із неба милість всім дарує. Моліться Ісусу, і Він все простить. Дух Святий зійде із неба, від зла захистить. Із прекрасним святом сердечно вітаю, в День Святої Трійці миру нам бажаю, дужого здоров'я, терпіння і віри, лише перед Богом послуху й покіри. Буйно й рясно в серці хай квітне надія, чим скоріше сповниться українська мрія, хвиля переможна ворогів всіх змиє і в краще майбутнє нам шляхи відкриє. Хай у кожній хаті буде світло й щастя, що душа бажає, хай усе вам вдасться. Все, що так чекаєте, в життя завітає. З Днем Святої Трійці ще раз вас вітаю!